Привіт! Я знімаю показники лічильника. Відчини двері.
Я не відчиняю двері незнайомим людям.
Ой, хлопчику, привіт! А можна мені твій телефон? Мені просто треба терміново зателефонувати.
Uh-oh.
Я не даю телефон незнайомим людям.
Привіт. Мене твоя мама попросила забрати сьогодні зі школи. Ходімо, підвезу тебе.
No, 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 no.
Я не ходжу з незнайомими людьми.
Привіт. А що ти граєш?
Так.
Brawl Stars, напевно?
Так.
О, це дуже крута гра. А знаєш таку консоль PlayStation 5? Знаєш, що це?
Так.
Так? У мене вдома цілих три стоїть.
What?
Можеш пограти сам і покликати з собою своїх друзів. В тебе є однолітки друзі твої?
Так.
От бери їх з собою і пограємо втрьох у PlayStation. А ще в мене є не тільки PlayStation. Дивись. Ось такі цукерки. Бачиш? В мене їх там просто уся комната, кімната заповнена. Пішли до мене разом з друзями. І ми поїмо, і пограємо ще. Пішли?
Я не ходжу з незнайомими людьми.
Ти чого? Та пішли.
О, хлопчику, привіт. А ти куди йдеш?
Зі школи.
Зі школи? Ну поїхали, я тебе підвезу, я друг твого батька.
Я не саджуся в машину до незнайомих людей.